Та ти що, на.
Зараз, Світланочка. Ось Сан-Франциско з гори Твін-пікс. Да?
Завтра, Ліза.
Твін-пікс. Ілля нервується теж.
А там в лівчику одна стоїть, тоненькі бретелечки. А Ліза мені Соломія каже: "Ой, я їй в лівчику так холодно".
А що це таке? Чуєш? А що це вони в розовому тут?
Я сама не знаю, що це за акція.
Може, це ще з цього?
Ого, Віталік, тебе тут стільки грошей.
Де?
Розових, да? Це що, євро?
Та де? То рублі і все.
А хай вона собі розуміє, що не все, що хоче,
Що?
має бути.
Ой, краса, та ти що, дивися, червоним містом далі. Зараз, Лізочка, ви так сьогодні гарно погралися на океані. Ще, і тато тобі ще привезе на океан на цілий день.
Де ти, скажи мені, де ти побачиш таке місто ще?
Ну да, може і немає.
Вот так, щоб воно вот такими вот островами було.
Дужче плач, ти вже
Красота.
А,
не плачеш. Стань з того бетону червоного.
от таке Сан-Франциско.
Лос-Анджелес теж гарний, але от такого немає.
Да.
Я тобі більше нікуди не поїду. Як ти будеш себе так, що?